Є три схеми, які використовують навіть великі забудовники, але покупцям навіть в голову не приходить, які ризики для них це може нести. Я вважаю, що на ринку первинної нерухомості покупці абсолютно не захищені. Ви вимушені підписувати той договір, який вам дає забудовник. Ви не вибираєте між різними варіантами. Ви або погоджуєтесь на те, що вам запропонували, або йдете шукати інший об'єкт. Але вам навіть не дають можливості проаналізувати, що саме ви будете підписувати. Вчора я спілкувалася із відділом продажу одного із топових забудовників. Дата угоди вже призначена. Через тиждень клієнт планує купити в них квартиру. І коли я прошу у менеджера надіслати мені проєкт договору, який буде підписуватись, менеджер мені каже, що договір буде готуватися за день до угоди. Угода буде в п'ятницю вранці, а вони дуже постараються направити мені договір в четвер в обід. І це ще не найгірший сценарій, тому що іноді договір взагалі дають прямо на угоді. Скажіть мені, будь ласка, як ви собі це уявляєте? Ви віддаєте величезні гроші за нерухомість, а вам навіть не дають можливості і достатньо часу, щоб проаналізувати цей договір. Це що, перша квартира, яку продає забудовник, і в нього немає шаблону договору? Звісно, є. І звісно, якщо ви попросите у відділу продажу направити вам проєкт договору, вони щось вам відправлять. Так само було і в моїй вчорашній ситуації. Якийсь шаблон нам направили. Але по цьому шаблону мені стало очевидно, що це не те, що ми будемо підписувати. Тобто вони просто так направили якийсь шаблон, який не має відношення до нашої угоди, бо не думали, що хтось дійсно буде це аналізувати. Я вважаю, що для того, щоб змінити цю ситуацію і посилити права покупців, їм треба чесно розповідати про це. Тому на цьому каналі ми чесно і відверто розказуємо про нерухомість, як вторинку, так і первинку, про забудовників, про податки і про різні угоди із майном. Мене звати Наталія Чацкіс, я адвокат компанії «Nakaz». Якщо ви хочете отримувати якісну юридичну інформацію, підписуйтесь на наш канал. Хочете мати свій юридичний департамент, який зможе допомогти вам у будь-якій ситуації, напишіть в коментарях, і ми надішлемо вам інформацію, чим саме ми можемо бути корисними. Тому що в нашій компанії є різні департаменти, і ми займаємось не лише нерухомістю. А тепер давайте розглянемо три шокуючі схеми від забудовників. Перша. Купуйте, а квартирою це стане пізніше. Це схема від одного із топових забудовників. Будинок розташований в центрі Києва. Суть схеми: ви купуєте апартаменти, а не квартиру. Лише після того, як ви заплатите повну вартість, після того, як підпишете договір, де буде написано, що ви купуєте саме апартаменти, тобто ви знаєте, що це не квартира, лише після цього вам запропонують за певну доплату Перевести апартаменти в статус житла. Звісно, доплачуєте ви без будь-яких договорів і підтверджень. Звісно, вам ніхто не дасть гарантії, що вдасться перевести ці апартаменти в житло. Ви просто вирішуєте або довіритись забудовнику, або не купувати тут. Чим ви ризикуєте, якщо те, що ви купили, так і залишиться апартаментами, якщо все-таки не вдасться перевести це в житловий фонд? Є 6 ключових моментів, якими ви ризикуєте, в тому числі і з точки зору податків. Про це я розповідала в окремому відео, десь тут з'явиться підказка на нього. Друге. Платіть за будинок, а ми вам продамо пусту землю. Ця схема використовується при купівлі котеджів або таунхаусів. Забудовник будує будинок, але не вводить його в експлуатацію. Тому з юридичної точки зору будинку не існує, там є лише пуста земля. Ви по звичайному договору купівлі-продажу купуєте пусту землю. Ніякого будинку по документам ви не купували. Реально ви платите забудовнику всю суму і за будинок, і за землю. Але в договорі, звісно, написано, що ви заплатили лише дуже невеличку суму за землю. І лише з цієї невеличкої суми забудовник платить податок. Потім забудовник від вашого імені подає документи, начебто ви на своїй пустій землі починаєте будувати будинок. Насправді будинок вже стоїть. Проходить якийсь час, зазвичай біля місяця, будинок вже типу збудувався, і ви вводите його в експлуатацію, якщо все окей із документами, звісно. Які тут ризики? Перший. Офіційно ви купили лише землю. Ні щодо введення будинку в експлуатацію, ні щодо якості будівництва жодних претензій ви пред'являти не можете. Другий. Офіційно ви заплатили лише невеличку суму за землю. Реально, ви просто без жодного підтвердження передали комусь гроші за цілий котедж. Вимагати повернення цих коштів ви ніяк не зможете. Третій. В залежності від суми економії на податках, справи в забудовника можуть дійти навіть до кримінальної відповідальності. І навіть якщо уявити, що покупців слідчі захочуть допитати лише в якості свідків, це вже не несе нічого приємного. Третє. Квартира-конструктор. Ви вкладаєте гроші в квартиру площею, наприклад, 60 квадратів, і там є балкон. Але в процесі будівництва забудовник прибирає балконний блок. Які тут ризики для вас? Ну, по-перше, ви залишитесь без балкону, а для вас це було важливо. А по-друге, вам терміново і незаплановано потрібно заплатити додаткову суму забудовнику. Чому? Тому що та площа, де стояв балконний блок, сама стіна, тепер це додаткова площа, за яку треба заплатити. Крім того, балкон рахували би по зниженому коефіцієнту. А якщо тепер це не балкон, а частина вашої кухні або вітальні, то ціна за це буде вища. Якщо ви думаєте, що це рідкість, повірте, це не так. Лише за останні 2 роки я зустрічала такі ситуації в 3 різних ЖК. Чому так трапляється? А тому, що ви не вимагаєте, щоб частиною вашого договору із забудовником був чіткий план квартири. Не рекламка з планом, не окремий листочок з планом, а частина вашого договору. Та й взагалі, це абсолютно очевидно. Договір із забудовником готував юрист забудовника. Більше того, цілий департамент юристів.
Як думаєте, чиї інтереси там враховані? Явно не покупця. Окей, а як ви думаєте, чи може покупець, не маючи юридичної освіти і не маючи постійного досвіду реальних судових процесів, побачити в цих договорах приховані ризики? Напишіть в коментарях. Якщо вам потрібен супровід на угоді з нерухомістю, будь то первинка чи вторинка, під відео залишаю наші контакти.